Дверний дотягувач італійської компанії CISA, модель Professional Plus2 C1610.05 та C1611.05 є професійним рішенням для вашого дому, офісу, магазину чи інших комерційних приміщень. Він призначений для дверей вагою до 120 кг та шириною до 140 см. Це, наприклад, важкі броньовані, металеві, дерев'яні чи великі металопластикові двері. Найкраще підійде для місць з великою прохідністю людей. Встановлюється дотягувач накладним монтажем на внутрішню або зовнішню сторону дверей. Завдяки шаблону та інструкції, які входять в комплект, це буде зробити доволі легко. За допомогою спеціальних гвинтів на фронтальній частині корпуса є можливість регулювати основну швидкість в межах від 180 до 15 градусів та швидкість захлопування від 15 до 0 градусів. Ця функція допоможе налаштувати дотягувач так, щоб двері зачинялись максимально комфортно. Перевагою цього дотягувача є витривалість за будь-яких погодних умов завдяки використанню термоконстантного масла. Воно забезпечує стабільну роботу при температурах від мінус 15 до плюс 40 градусів за Цельсієм і не потребує регулювання при зміні сезону. Головна особливість дотягувача моделі C1610 та C1611 – бекчек або вітрове гальмо, чи, інакше кажучи, гальмо відчинення. Воно запобігає вириванню дверей при сильному пориві вітру чи різкому поштовху людини, призупиняючи дверне полотно. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати дотягувач CISA Professional Plus2 на 500 тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Але внутрішні тести виробника показали, що ресурс експлуатації може становити понад 1 мільйон циклів. Тобто, при постійному використанні до 100 відкривань в день він буде працювати мінімум 30 років. Дана модель можлива в двох комплектаціях: C1610 – стандартна тяга без фіксації та C1611 – тяга з фіксацією дверного полотна у відкритому положенні. Зафіксувати двері у відчиненому стані можна, починаючи з кута 80 градусів до 130. Це дає можливість залишити двері відчиненими для провітрювання або проходу з великогабаритними речима. Дотягувач зі стандартною тягою без фіксації C1610 сертифікований для використання на протипожежних дверях.
Розміри та місця кріплення дотягувача дозволять легко встановити його замість попередніх моделей CISA та інших виробників, доступних на ринку. Завдяки широкій палітрі кольорів ви можете обрати той, який найкраще підходить до дверного полотна. А стильна прямокутна форма підкреслить сучасний дизайн інтер'єру. В комплектацію входять дотягувач, тяга, комплект кріплень, шаблон монтажу та інструкція. Обирайте професійні італійські дотягувачі CISA.